Урочисті збори з нагоди Дня працівників водного господарства, що відзначатиметься цієї неділі, відбулися в обласному управлінні водних ресурсів. 2014-го виповнюється 60 літ відтоді, як на Волині почала розвиватися ця галузь. За цей час збудовано 191 меліоративну систему, діє 46 насосних станцій. Загальна протяжність водних каналів – 18,5 тисяч кілометрів.
Вода – одне з найбільших природних багатств. На щастя, волиняни не відчувають нестачі питної води. Вони мають можливість щодня споживати свіжу і цілющу вологу, добуту з підземних джерел. Тому з особливою шаною потрібно ставитися до цього дару природи, аби зберегти його для прийдешніх поколінь. Ця місія покладена, зокрема, на працівників водного господарства, які цієї неділі відзначатимуть професійне свято. На урочистостях із такої нагоди заступник голови облдержадміністрації Микола Собуцький говорив про перспективи галузі.
Важливо володіти цими ресурсами, управляти.
Їх означив візит до сусідньої Польщі, де обговорювали реалізацію українсько-білорусько-польського проекту.
Тут так якби новий рубіж, і рубіж досить серйозний, досить відповідальний, але я бачу, що спільними зусиллями, вашим кадровим ресурсом, вашим матеріальним ресурсом ми зможемо війти і вписатися в ті проекти, вже європейські проекти.
Волинські водники щодня дбають, аби основа життя, як часто називають воду, була чистою і корисною. Водночас треба пильнувати, щоб вона не завдавала лиха волинянам, зазначає керівник обласного управління Ростислав Кравчук.
Минулий рік був, скажімо, важкуватий в нас. Ми працювали, коштів було виділено значна кількість, десь 22,5 мільйони, і ми працювали на водних об'єктах. Попрацювали добре, почистили меліоративну мережу, привели в порядок гідротехнічні споруди. Ну, зроблено багато було.
Під час урочистості кращі працівники галузі отримали відзнаки. 23 роки в колективі працює провідний інженер із підготовки кадрів Марія Лукащук. Вона отримала нагрудний знак за сумлінну працю в галузі водного господарства.
Працюємо, скажімо так, для людей. І заради людей стараємось не допустити підтоплень по районах. І дуже, дуже маємо потужну, скажімо, робітничий клас. У нас десь біля 700, приблизно десь 666 робітничих працює працівників.
Секретами професійного довголіття поділилася і Лариса Петрук. 40 років жінка віддала улюбленій справі.
Відноситись чесно до своїх обов'язків і працювати, ну, віддаючи всі сили і знання цій роботі. От, і старатися, щоб все було в нас найкраще. Ну, у нас взагалі дуже професійний колектив.
Навіть у свято працівники галузі на посту. У травні в деяких районах області, зокрема Любешівському, випала тримісячна норма опадів. Тож фахівці роблять усе, аби на Поліссі не було проблем від високої води.